Де той гребаний фен взяти? Я сам пам'ятаю, що так, я там десь евакуюю родину, компанію, співробітників, все. І що там взагалі в ретейлі, в e-commerce? Бачу там, окей, там десь вже якісь fulfillment центри десь окуповані, тут десь розбомблено, там перевізники частину свого флоту віддали на перевізку військових. Я таке відчуваю, що supply chain, воно ламається, і стандартний такий бізнесовий рітейл, B2B, B2C рітейл, він десь збоїв. В той же час, якщо там ти евакуюєшся, умовно, там, з Київщини там, чи з Харківщини, кудись на західні регіони України, забираєш своє життя в рюкзак, і потім ти через 2 дні розумієш, що дружині нічим посушити волосся, де той гребаний фен взяти. У Миколи з Луцька він точно знайдеться. Беремо на OLX, він є. Йому не треба шукати fulfillment center, не треба думати, як доставити, не треба думати про графіки роботи свого там офлайн магазину і так далі. І от ці речі, от тут і зараз у людей, воно дуже сильно спрацювало. Ми побачили, що ми якраз рятували в ті моменти, коли не працюють традиційні речі, і люди, о, я можу людей. Люди людям. Альтернативна економіка, яку ми побудували, мільйони людей, продавців, покупців з'єднуються, воно таке живуче в таких моментах, і це дуже класно. Дуже сильний був буст. І ми відчули, що ми потрібні.